Доброго дня, малята! Я рада вас знову зустріти. Сьогодні ми з вами підемо гуляти до лісу. Ви готові? Тоді збираймося! Ось, діти, ми з вами і потрапили до лісу. А подивіться, хто тут мешкає. Я буду вам задавати загадки, загадувати, а ви будете відгадувати. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Хто це, діти? Так, правильно відгадали, це ведмідь. Слухайте загадку про наступного звіря. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, діти? Так, це вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Хто це, діти? Правильно, це зайчик. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки, золотисті листочки. Хто це? Їжачок. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Про кого ця загадка, діти? Так, про лисичку. Слухайте наступну загадку. Ця свина щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий лютий пан і клан називається кабан. Це дикий кабан. Остання тваринка, слухайте уважно про неї загадку. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий дужий лось. Так, молодці діти, ви відгадали загадки про всіх тваринок. Ось вони до нас вийшли. Діти, а які це тваринки? Дикі чи домашні? Правильно, дикі, бо тому що вони живуть в лісі. А як можна їх ще назвати, крім диких тварин? Так, їх можна ще назвати звірів. Скажіть, будь ласка, а звірі собі їжу добувають чи їх годує людина? Звичайно, їм приходиться добувати собі їжу. Звичайно, може і людина їх підготовувати, особливо людина, яка працює в лісі. А як називається людина, яка в лісі працює?
Лісничий. Він підгодовує тваринок. А зараз переходимо до наступного завдання. Діти, подивіться уважно. До наших лісових звірят, їжачків, в гості потрапили екзотичні тваринки. Тигря, тигренята. А скажіть, будь ласка, а кого більше? Їжачків чи тигренят? Правильно, їжачків. А наскільки їжачків більше, ніж тигренят? На один. А скажіть, будь ласка, а взагалі скільки їжачків? Зараз ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Їжачків у нас п'ять. Якою цифрою ми їхню кількість позначимо? Правильно, цифрою п'ять. А тепер давайте порахуємо тигренят. Скільки в нас тигренят зараз? Один, два, три, чотири. Скільки тигренят? Чотири. А яке число більше? П'ять чи чотири? Так, число п'ять більше за число чотири. Діти, а скажіть, будь ласка, а що нам треба зробити, щоб нашим їжачкам кожному був друг? Скільки нам треба тигренят дозбавити? Так, одне. Ще одне тигренятко прибігло в гості до їжачків. І тепер тигренят стільки ж, скільки їжачків. А як ще можна сказати? По скільки їх? Порівну або однаково. Молодці! А тепер ми з вами мандруємо далі. Діти, подивіться уважно. Бачите, ось тут є якісь незвичайні схеми. А як ви думаєте, що це за схеми такі на карточках? Що це? Це схеми звукового аналізу слова. І нам зараз з вами потрібно зробити звуковий аналіз слова дятел, білка та вуж. І почнемо ми робити звуковий аналіз спочатку слова вуж. Перше наше слово вуж. Скажіть, будь ласка, який перший звук в слові вуж? Так, звук Ви. А він приголосний чи голосний? Приголосний. А як ми позначаємо приголосні звуки? Рисочками. Ось так. Наступний звук вуж. Який у нас звук У? Правильно, голосний. Як ми повинні його позначити? Чим? Кружечком чи рисочкою? Кружечком.
І останній звук в слові вуж який? Звук Ж. Він приголосний чи голосний? Приголосний. І позначаємо його ми однією рисочкою. Тепер ми зробимо з вами звуковий аналіз слову білка. Скажіть, будь ласка, який звук перший в слові? Звук Б. А скажіть, будь ласка, він у нас м'яко промовляється чи твердо? М'яко. А м'які приголосні звуки ми позначаємо двома рисочками. Ось так. Наступний звук. Який в слові білка? Звук І. А він у нас який? Голосний чи приголосний? Голосний, тому позначаємо ми його кружечком. Наступний звук білка. Який у нас наступний звук? Л. А який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. І тому ми позначаємо його однією рискою, тому що це твердий приголосний. Четвертий звук в слові білка. Який? Звук К. А який він? Твердий приголосний чи м'який? Твердий. І позначається він однією рисочкою. І останній звук в слові білка. Який? Білка. А. А який це звук? Голосний чи приголосний? Голосний. І позначаємо ми його кружечком. Молодці, діти! І тепер нам залишилося розібрати слово дятел. А скажіть, будь ласка, який перший звук в слові дятел? Ді. Ді м'який приголосний чи твердий? М'який. І тому ми позначаємо його двома рисочками. Наступний звук в слові дятел який? Звук А. Він у нас голосний чи приголосний? Голосний. І позначається він кружечком. Дятел. Який наступний звук? Т. А він у нас твердий приголосний чи м'який? Твердий. Тому позначати ми його будемо однією рисочкою. Дятел. Який наступний звук? Звук Е. А він у нас який, голосний чи приголосний? Голосний. І позначати ми будемо його кружечком. Ось так. І останній звук в слові дятел. Звук Л. Позначаємо ми його Однією рисочкою, тому що це твердий приголосний звук. Ось, діти, ми з вами зробили і наступне завдання, яке нам пропонували лісові звірята. Ми зробили звуковий аналіз словам. Вуж, білка, дятел. Готові мандрувати далі? Тоді за мною. А зараз, діти, ми з моїми пальчиками пропонуємо вам трошечки відпочити і зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Свято у лісі». Готові? Тоді починаємо. Робіть рухи разом і зі мною.
Нині в лісі буде свято. В гості йде звірят багато. Ось стрибають зайчики, сіренькі зайчики, поспішають їжачки, в голочках їжачки. Із болота жабки мчать, зелененьким прудком мчать. І олені тупотять, ніжками тупотять. Равлики ось підповзають, ой, повільно підповзають. І метелики літають, діточок усіх вітають. От ми з вами і пограли за
Ну що, малята, ось ми з вами і закінчили нашу мандрівку по лісу. А давайте пригадаємо, кого ми там зустрічали? Зайчика, лисичку, вовка, їжачка, лося, ведмедя та дикого кабана. А ще ми з вами сьогодні що робили? Ми робили звуковий аналіз слів. Ще ми з вами рахували, порівнювали кількість їжачків та тигрів. Наші звірята вам дуже-дуже дякують. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. До побачення, малята!